Чи згідний з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомними дати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична ця вся історія, де стабільно все нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна, сачка можна позвонити. Ну просто як прогрес де, да? Але шкільна освіта, то як за оцінки там в пожопірімньому б'ють, чи як ти дрочать без ці оцінки в школі. Чи як в коледжі ти як дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і ж де нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там у ці деканису такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються внешно. Все, як було, все залишилось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись. Щоб вони там всі не збухались, не збавживалися, я не знаю. Просто поміститися в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав. Викладач чи декан буде хорошо 5. А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося. От частне є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробиш по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це всегда креативність, це всегда пошук свого шляху. А, Якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть: А дивись, у тебе диплом а за цим стоїть декілька років в болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поняв? Всі інші там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то, як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знаю в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн припадувають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними, от в оточеннях води, точніше себе якось Рободив те оточення і тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. взагалі. Так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну ні, музична школа була супер. От реально, Но це б набагато краще було, якби ходив частного репетитора. Набагато коротший термін, здобути самі знання. Вообще, ця система, яка існує в Україні, Совєцька, це, це просто жесть. Та і в Європі теж. Я, чесно, я не розумію освіти. Я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися і діти займались тим, що їм подобається, Розвивались в тих напрямках, які їм подобаються. Монтували по світу, вивчали його, просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Короче, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні. Дуже категоричні.